An addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab
Шановні глядачі каналу Energy Hub, сьогодні у нас ось ця новинка китайського ринку XPENG G6. І чесно скажу, я цей автомобіль вирішив відзняти тільки з однієї причини. Просто у знайомих є ось такий автомобіль, і вони мені це дозволили. Тобто була можливість. Але потім я трошки з ним познайомився, поклацав, помацав, посидів в ньому 5 хвилин, послухав музику і зрозумів, що він мені починає подобатися. А ще пізніше я почав про нього читати. І коли я прочитав про нього багато матеріалу, я зрозумів, що цей автомобіль, він, в принципі, досить революційний. І сьогодні саме про технічні особливості ми, мабуть, розкажемо найбільше. Також поїздимо на цьому автомобілі, піднімемо на підйомник, і я розкажу, що в ньому взагалі хорошого і цікавого. Поїхали!
'Cause that's what it takes.
І почнемо ми з розмірів і зовнішності. Це типовий середньорозмірний кросовер, він десь на 15 см довший, ніж ID4, довжина тут 4,75 з копійками, він менший, ніж ID6, а загалом це фактично габарити Tesla Model Y. І, мабуть, це не випадково, тому що той, хто слідкує за нашими відео або загалом за історією компанії XPENG, знає, що XPENG робить свої автомобілі з огляду трошки на Теслу. Навіть були скандали і навіть начебто були судебні тяжби, і точно був твіттер Ілона Маска, який казав, що XPENG в них щось там краде. Ну і загалом, в принципі, це не таємниця, дійсно ці автомобілі розробляються як конкуренти Теслам. Зовнішність. Я зазвичай не люблю коментувати зовнішність, тому що на смак і колір всі фломастери різні. Але в цьому конкретному випадку я маю сказати, що на фотографіях автомобіль виглядає трошки важкуватим, трошки одутлуватим, особливо через ось ці, величезні бока, да, і ось ці маленькі такі фари. Але вживу він виглядає краще, особливо на 20-х дисках, як тут, тому що бувають ще 18-ті, і на 18-х це просто біда. Єдине, що я хочу сказати, ця одутлуватість візуальна трошки компенсується тим, що він величезний всередині, так що ми йому це можемо пробачити. Ну а тепер, власне, до технічних особливостей. Коротше кажучи, сьогодні ми поговоримо про 800-вольтну архітектуру. Цей автомобіль побудований саме на 800-вольтній архітектурі, і це дуже сильно підкреслюється і в рекламі, і на офіціальному сайті. І давайте взагалі розберемося, принаймні на моєму дилетантському рівні, що це взагалі таке і на що воно треба. Чому 800 вольт краще, ніж 400 вольт? Якщо дуже коротко, то щоб передати вам електроенергію, щоб передати більше електроенергії і швидше, у вас є дві опції. У вас є варіант або підвищувати напругу струму, так, тобто вольтаж, або підвищувати силу струму, тобто ампераж. І от якщо підвищувати силу струму при тих самих вольтах, так, у нас буде виділятися дуже багато тепла.
Це призведе до того, що нам потрібно буде, ну, як мінімум, охолоджувати і зарядні пристрої, і деякі частини самого автомобіля, і так далі. І цим шляхом пішла, наприклад, Tesla. Я точно не знаю, я так думаю, це в Америці, але там до 600 ампер дає ток, і навіть їм довелося охолоджувати там зарядні пістолети. Коротше кажучи, з цього погляду, чим більше вольт у нас, наприклад, якщо їх буде 800, тим більше струму можна передати при зарядці. Але є і ще плюси. Плюс-мінус то саме відбувається і всередині самого автомобіля, і якщо там високовольтна система, там буде менше втрат, плюс деякі компоненти можна зробити меншими, проводи з меншим січенням, так, перерізом, як сказати. І загалом це буде ефективніше і навіть по факту трошки дешевше. І ось зараз автомобілі, дуже багато які почали використовувати так звану 800-вольтну архітектуру. Причому деякі це дуже сильно використовують в рекламі, а деякі про це взагалі нічого не кажуть, тому що, наприклад, BYD використовує таку архітектуру вже багато-багато років і ніде про це нічого не розказує. І тут у нас дуже цікава історія. Подивимось на ось цю табличку. Це маркувальна табличка автомобіля. І в кожному електромобілі, принаймні в Китаї, у нас буде указан вольтаж. І як бачимо, тут 551 вольт, а це зовсім не 800 вольт. Чому ж так? Зараз я поясню. Справа в тому, що якби тут було 449 вольт, цей автомобіль вже не називався би 800 вольтовим, вже не міг би рекламуватися, ну, як мінімум в Китаї, як 800 вольтовий. Але навіть 551 це дуже далеко від 800, правильно? Ось в чому суть. Суть в тому, що за стандартами індустрії 800-вольтна архітектура вважається будь-яка від 550 вольт до 930 вольт. Тобто це такий загальний умовний стандарт. Де-факто цей автомобіль не 800-вольтовий, система тут не віддає 800 вольт, але де юре вона 800-вольтова. Погано чи це добре? Насправді це так, як має бути, тому що на сьогодні близько 70% зарядних станцій в Китаї, тільки 70% зарядних станцій в Китаї готові працювати навіть з такою потужністю. Тобто, якщо б тут було реально 800 вольт, вони би, ну, не використовувалися на більшості зарядних станцій в цій країні. Тому я думаю, що з часом, через рік, два, три, вольтаж буде рости. В цьому, скоріше за все, зацікавлена і індустрія, і Міністерство транспорту, і так далі. Ну, і тоді вже, мабуть, будуть реальні 800-900 вольт. Варто додати, що навіть Porsche Taycan, який там один з перших, мені здається, рекламувався як 800 вольтова архітектура, він теж не має 800 вольт, там, здається, щось типу 600 з чимось. І якщо, наприклад, взяти аватар, який ми нещодавно знімали, там теж 630 вольт, здається, хоча він вважається 800 вольтною архітектурою. Ну, а якщо коротко, які для нас переваги, як для власників цього автомобіля? Переваги такі, що якщо автомобіль буде на правильній зарядній станції 800 вольтовий, то зарядка від 20 до 80% займе приблизно там 10-15 хвилин. З 800 вольтами розібралися. Наступна практично революційна технологія в цьому автомобілі – це XNGP. Є така штука, як просто NGP, це Navigation Guided Pilot. Тобто це автопілот, який керується по спутниках, по мобільній сіті, так, і він в реальному часі бачить, що відбувається на тому відрізку дорозі, де він їде. До того він, звичайно, використовує лідари, радари, камери і так далі. І це вже дуже-дуже-дуже близько до реально справжнього автопілота. От прям до того автопілота, який буде їхати з точки А в точку Б. Більше того, компанія XPENG, вона співпрацює офіційно з китайським найбільшим оператором таксі, це Didi, є така компанія, і вони підписали вже договір, за яким XPENG буде створювати спеціально автомобіль під це таксі і під, власне, безпілотне водіння. До того ж, якщо я все добре зрозумів і прочитав, вже у 2024 році будуть перші XPENG, які в деяких частинах міста будуть реально оперувати без пілота. В цьому конкретному автомобілі, до речі, нема цієї системи, тому що це базова версія з великою батарейкою, я про це розкажу пізніше. Але загалом для Китаю це супер важливо. Самі розумієте, як його хочуть купити китайці через ось цю технологію. Варто зазначити, що саме ось ця XNGP технологія, вона доступна на сьогодні тільки в Гуанчжоу, тобто тільки в місті Гуанчжоу це все працює, начебто вже відкрито Шанхай, ну і в найближчим роком відкриють ще декілька великих міст. І таку версію з цією технологією дуже легко відрізнити по лідарам, яких от конкретно в цьому автомобілі нема, вони тут будуть спереду. В цій версії у нас просто автопілот повноцінний рівня 2 з вмінням там підтримувати полосу, з повношвидкісним адаптивним круїзом і так далі. Загалом я хочу сказати, що дійсно XPENG, він один з найближчих до того, щоб створити повноцінно автопілотований автомобіль. Використовуються дуже потужні комп'ютери, якщо я не помиляюся, 503 трильйона операцій в секунду. Ось в такому автомобілі в топовій комплектації стоїть. Це його потужність комп'ютера, а тут десь в два рази менше, десь 250 трильйонів операцій в секунду. Так, з цим теж розібралися, і це, мабуть, одна з найпривабливіших речей в цьому автомобілі на внутрішньому ринку. До того його продажі дуже-дуже непогані, вже вони продаються десь по 8 тисяч автомобілів на місяць. Це супер круто, дійсно, це дуже круті продажі, і продається він всього там 3-4 місяці. Далі переходимо до власне технічної частини. І так, у нас тут є два види батарейок на 66 кВт годин і на 87 приблизно кВт годин.
Ті, що менші батарейки, вони використовують літій-залізофосфатну хімію. Ті, що більше, якби потрійні літієві. Виробництво і тих, і тих – це AVIC, там China Aviation, ось цей концерн, який виготовляє батареї, теж дуже відомий. Звичайно, всі батареї мають рідинне охолодження, підігрів і так далі. І тут є тепловий насос в системі кондиціонування в абсолютно всіх версіях. Технічно у нас тут є дві версії. Одна з заднім приводом, така як оця, 218 кВт потужність двигуна, це приблизно 296 кінських сил, і є повнопривідна, там, де близько 300 кВт потужність. І цікаво, що ось така машина розганяється від 0 до 100 по паспорту за 5,9 секунд. Це швидше, ніж ID4 Prime, в якому два мотори. А ось така версія з маленькою батарейкою, з тим самим мотором, чомусь повільніша. Це трохи нелогічно, але, ну, вочевидь, є просто різні налаштування цього мотору. І там же буде розгін до 100 6,5, що теж дуже-дуже швидко для одномоторного автомобіля. Сьогодні ми перевіримо, чи дійсно він такий швидкий. Ну і далі з цікавостей у нас досить преміальне рішення по передній підвісці, це подвійний поперечний важіль. У нас є опціонально висувний спойлер ось тут, якого тут в цьому автомобілі немає. І це єдиний опціональний пакет для даного автомобіля, який теж буде включати 20-ті спортивні диски, покращену гуму, і це все коштує приблизно 1500 доларів. Більше візуальних відмінностей між версіями, окрім лідарів, про які я вже казав, і різного діаметру шин, і оцього, власне, спойлеру, немає взагалі. Так що зараз я трошки детальніше розкажу про комплектації, і ми поїздимо на цьому автомобілі. Я мало не забув вам розказати про кузов, тому що це теж маленька революція для китайських автомобілів. Тому що тут, типу як Tesla Model Y, ось це все єдина штампована частина в основі. Два стакани, передок ось цей всей, і так само ззаду. Це дуже круто для, ну, по-перше, економії в виробництві, по-друге, для економії ваги кузова і, по-третє, для жорсткості самого кузова. 51% цього автомобіля – це алюміній. Якщо ми подивимося, то капот у нас стальний і він не оцинкований. Крила у нас стальні і вони не оцинковані. А от двері – це алюміній. Двері – це алюміній, лонжерони – це алюміній. Ось ця частина, ну, це сталь. Далі крило. Крило – це сталь. Капот – це пластик. Тут капот стальний. Ну і загалом, як ми бачимо, основна частина, оці 51% алюмінію, це саме силова структура кузова. Ми це ще побачимо на підйомнику. І ось тут у нас це ж сталь. Комплектацій всього 5. Це два автомобілі задній привід з маленькою батареєю, база та топ. Це два автомобілі задній привід з великою батарейкою, база та топ. І одна машина з великою батарейкою, повний привід. І що цікаво, що XPENG зробили всі комплектації практично однаковими.
В усіх комплектаціях, звичайно, камери 360. В усіх топових комплектаціях і повнопривідні є ось цей от XNGP, тобто самий крутий автопілот. В базових версіях звичайний автопілот, так як в більшості автомобілів. Далі, якщо ми подивимось салон, всі вони будуть виглядати ось так. Єдине, що в базових версіях ось це буде шкірозамінник, і, власне, це і є шкірозамінник, це не натуральна шкіра. В топових всіх версіях буде натуральна шкіра. На кермі, якщо я не помиляюся, завжди натуральна шкіра. Якщо помиляюся, то я це поправлю просто текстом. Завжди підігрів, вентиляція передніх сидінь в базі. Завжди ось така велика панорама в базі. Подивіться. І у нас завжди досить-досить непогана музика. Мені справді сподобалося, як вона звучить. Вона називається якось там XPENG Opera, тобто це не якийсь там бренд типу Dynaudio або якийсь Bose, але мені дійсно сподобалося, як вона звучить. Декілька слів про зарядний порт та економічність даного автомобіля. Ось так він відкривається. На жаль, у нас порт, бачите, однофазний, так, і повільний. І добре, що вони ось тут от разом знаходяться. В цілому все виглядає дуже цивільно, дуже якісно. До речі, подивіться, як вони круто зробили ось цю лінію даху, тому що вони її зробили насправді ось такою типу купе-образною, але за рахунок цього чорного кольору дах у нас нормальний і дуже багато місця над головою, а в профіль при цьому автомобіль виглядає ось це як купе, те, що зараз модно. Але добре, перейдемо до витрат. Я читав тести, там, де цей автомобіль тестували з іншими електричками, і він дуже ефективний. Він дуже-дуже ефективний. З маленькою батарейкою він по паспорту проїжджає 580 км, з великою він проїжджає 755 або 700 в повнопривідній версії. І насправді ефективність там приблизно щось типу на рівні 90%. Тобто ці показники завищені всього лише десь на 10%. В порівнянні з Tesla Model Y, такою самою задньопривідною з маленькою батареєю, ну саме такий автомобіль був на тесті, цей автомобіль виграє в усьому, окрім руху на великій швидкості. В місті він виграє. В місті в нормальному режимі, там, де було година їзди і 10 хвилин очікування просто з кондиціонером, цей автомобіль вклався в 15 кВт годин на 100 км. Ну, це був такий більш-менш нормальний журналістський тест, це не то, що робили для ось цього заміру по циклу. Так що, в принципі, я думаю, що на ньому влітку в 15 кВт годин вдасться вкластися без великих проблем. Зараз ми знаходимося всередині. Салон настільки мінімалістичний, наскільки я вважаю гармонійний, і він мені дійсно дуже подобається.
По-перше, у нас безрамкове скло на дверях, і спереду це багатошарове скло, звичайно, для шумоізоляції. Друге, це фірмовий такий напівквадратне кермо. Кермо дійсно завжди в шкірі і завжди з підігрівом в усіх версіях. Далі, 15-дюймовий екран. І, на жаль, у нас нема англійської мови. Ну, просто нема. Якщо може бути можливість доустановити, я про це обов'язково повідомлю. Екран нормальний, стандартний, зрозуміло, як всім користуватися, не сильно відрізняється ані від Zeekr, ані від чогось ще. Підігрів дзеркал є, підігрів керма я вже казав, обігрів, вентиляція сидінь завжди. Ну, HUD у нас тут ніколи не буває. Дуже крута річ – це ось ця передня консоль. Ну, врешті-решт, хтось зробив ідеальне місце для телефону. Бездротова зарядка в усіх версіях на два телефони. Це просто топ, це просто то, що я хочу бачити в кожному автомобілі. Є ось такі підстаканники, є ось такий підлокітник, оздоблений флоком. Виглядає, ну, насправді виглядає класно. Мені дуже подобається. Бардачка у нас нема, в принципі, це не відкривається. У нас ось такий от чорний потолок, просто в текстилі. А ось така велика панорама, не знаю, чи жарить через неї, чи не жарить, тому що просто у нас вже не жарко. Дуже стильні ось ці от решіточки, є фізичні кнопки на кермі, є також ось тут екранчик.
你说。小 P 没听懂，能换个说法吗？
У нас в усіх автомобілях
好的，机打开了。
є моніторинг тиску повітря в шинах, теж в усіх абсолютно версіях. Ну, насправді є практично все, що треба, і це мінімалістично, і це симпатично, і це дуже сучасно. Ну, звичайно, після айдішки сюди сідаєш, дійсно, як кажуть, як космічний корабль. А зараз ми перейдемо на задній ряд, там теж є що показати. Зараз я знаходжуся на задньому ряді, і це одна з тих речей, які мене в цьому автомобілі приворожили. Тут дуже-дуже багато місця, просто дуже-дуже багато. Подивіться, настільки ти вільно себе відчуваєш, а ось це відстань між стійками центральними, вона просто величезна, вона так якби від якогось іншого автомобіля. Він, правда, дійсно досить широкий, 1,92, здається, а от айдішка там 1,8 з копійками. Ці 10 сантиметрів – це дуже багато. Але, ну, таке відчуття, що тут можна навіть в чотирьох усістися. Ну, хоча сидіння не таке вже й велике, але от по цьому місцю тут прям супер багато. Є виліт для задніх пасажирів, для дефлекторів, є Type-C зарядки і більше нічого нема. Не буває тут ані підігріву, ані вентиляції задніх сидінь, ні опціонально, ні якось ще. Класна якість ковру на підлозі і повністю рівний пол. Вибачте, авто нове, тут всі оці штуки. Є у нас ось така історія. Дуже зручний величезний підлокітник.
Насправді мені дуже подобається. Задній ряд, я вважаю, топовий. І це краще, ніж у Tesla Y, це краще, ніж у ID4, краще, ніж у ID6. Просто, просто супер. Багажник. В усіх версіях електропривід з індукційним відкриванням, тобто ногою і пам'яттю. Єдине, що він досить повільний. Ви знаєте, я прям помітив, що він повільніший, ніж в більшості автомобілів. Але добре. Тут у нас класний простір, дуже класне оздоблення. 571 літр за паспортом. Мені здається, що це більше, ніж в ID4. Ну, насправді багажник практично ідеальний. Дуже класна загрузочна висота, він дуже широкий. Подивіться, тут взагалі практично немає ніші в порівнянні до самого прийому. Я вважаю, це топ. Тут є ось така ніша. Звичайно, я думаю, що це разом з нею 571 літр. Ця ніша, мабуть, для... А, тут теж ніша, але вона незручно відкривається, але щось можна вкласти. Прикольно, я цього не знав. Ось, і, на жаль, жодної фіксації цієї штуки немає. Тобто, ну, якось вона так стоїть, але не придумали нічого. А, ні, вибачте, є. Вона ось в ці пази падає. Трошки забирає там простір при цьому, але принаймні можна зробити ось так, і це вже дуже добре. Є буксирувальна провушина. Більше нічого в комплекті до автомобіля не йде. Ну і це, мабуть, колпачки знімати. Да, точно. Ось так, ніякої зарядки. Ну і це, в принципі, все правильно на сьогоднішній день. Ось так. І зараз ми розкладемо сидіння і подивимося. Так, до речі, і, на жаль, V2L в цьому автомобілі теж нема, що трошки прикро. Повністю розкладені сидіння дають класну загрузочну площадку. На жаль, не рівну підлогу, але досить рівно, на такій там, наприклад, спати ще якось можна. І довжина до передніх сидінь це 1,8 метра. Це досить добре. Ну, а розміри всього цього багажника ми зробимо інфографіку і вставимо картинкою. Друзі, і зараз ми за кермом XPENG G6, задній привід, базова версія з величезною, з найбільшою батарейкою, так? Коротше кажучи, це восторг. Це восторг, тому що це найшвидший одномоторний автомобіль, на якому я їздив. Ну, принаймні з пам'яті. Вона дуже швидка. Вона дуже швидка, і її можна прямо переплутати з повнопривідною машиною. Я вам серйозно кажу. Вона дуже круто рулиться, просто дуже круто рулиться. Я тільки що входив в пару поворотів, і це прямо, прямо кайф. Вона прям дуже класно входить в повороти. З місця підриву такого, як на повному приводі, там на Зікрі нема. Але в усіх інших режимах, слухайте, ну з такою динамікою, в принципі, не сильно потрібен той повний привід. Насправді, дійсно, це порівняльно по відчуттям до Прайму. Прайм може з місця все ж таки трошечки краще стартує. Ну, знову ж таки, мабуть, за рахунок повного приводу. Тут я не можу відключити ESP, я не знайшов, як це робити. Може, з відключений... Ну, тобто, ось так, але вона одразу включається. Ні, ну прям втискає в спинку, дуже круто.
Дуже круто це все працює. Ми зараз, до речі, їздимо в спорт режимі. І я вам просто зараз покажу, який тут розгін від 0 до 100. Ну, це дійсно досить швидко. Десь тут ми, мабуть, почнемо. Дуже класно відчувається кермо, хороший виворіт, все прямо на своєму місці, дуже інформативні гальма. Давайте на рахунок 3. Да, з місця трошки зливає, і тут вже почався підрив, тут вже почався підрив. І це вже більше 100. Ну, насправді це хороша динаміка. Я вірю, що тут десь близько щось 7 секунд. І ось так вона просто приліпає в повороті. Вона дуже класно повертає. Я в захваті, якщо чесно. Я в захваті, тому що для мене айдішка була дуже класно керованою машиною. Ця набагато приємніша, ну, в усіх відносинах. Настройка підвіски в плані комфорту дуже хороша. Дуже хороша. Це не розхлябана підвіска, а саме така, як ми всі чекаємо, яка нічого не передає погано, ну, жодній нерівності не передає погано, і при цьому вона добре рулиться, вона не розхлябана. Прям кайф. Слухайте, цей автомобіль, ну, мені дуже подобається на ходу. Я вважаю, що це один з найкращих, на яких я їздив. Дуже класна посадка, оця вся ергономіка. Я взагалі до нього, ну, навіть хвилину не мушу звикати. Просто я одразу сів. Клас. Це просто клас. Мені цікаво, як вона буде їхати на повному приводі. Ну, мабуть, що плюс-мінус так само, а тільки швидше. Я отримую задоволення. Дуже крута, дуже крута біля нульова зона. От вона така гумова, вона прямо повертає назад. Прямо супер приємно. Слухайте, як він ходить повороти. Я під повним газом вхожу в поворот, і таке відчуття, ну знаєте, як передньопривідна машина затягує, а тут задній привід. Якщо чесно, це просто восторг. До речі, максималка тут 200 км на годину. Це теж дуже круто, тому що в ID 160 це сміх. Це, ну, які 160, ну хоча б 180 би було. 160, ну, ніхто не хоче їздити насправді. Якщо у вас така машина, це просто кайф. Це просто кайфова машина. Дуже класне кермо, ось ця от форма, вона прикольніша, ніж кругла. І воно по товщині, по всьому теж ідеальне. Мені дуже подобається цей автомобіль. Я прям нічого не скажу. Тихий, дуже тихий.
А зараз ми підзнімемо цей автомобіль на підйомнику і почнемо ми з передньої підвіски. Подивіться, у нас алюмінієвий нижній рычаг, дуже-дуже масивний. Шарова у нас теж дуже масивна, і вона у нас змінна. Бачите, вона тут на болту, і ось тут просто вона ось так от стягується рычагом. Далі подвійний поперечний верхній рычаг, це типу така преміум схема, дорожча, ніж Макферсон. І ми добре бачимо, якщо звідси з колеса подивимось, що тут ось ця вся передня частина — це алюмінієве литво. Так? Це от вся ця частина, про яку я казав, що тут передня і задня частина — це фактично два величезних куски автомобіля. Дуже добре все зроблено в плані захисту. Мені дуже подобаються всі ці пильники. Тут просто під ним сталевий підрамник, тому захищати особливо тут і нема чого, але все класно підігнане, все дуже рівно. Днище ідеальне, пласке, так що кліренс можна міряти в одному якомусь місці. І що я ще хотів сказати? До речі, гальма у нас Nissin, бачите, виробник. І йдемо далі. Ось тут у нас батарея, алюмінієвий корпус, а ось це у нас металевий захист, який просто прикручений до неї. Це не сама батарея, це реально її просто захист. Далі, як бачимо, ось ці лонжерони у нас алюмінієві. Це теж алюміній. Я нагадую, автомобіль на 51% складається з алюмінію. І задня підвіска п'ятиричажна, багатоважільна. Ось ця вся цапфа, вона алюмінієва. Ось такі досить кремезні привода. Ну і що тут ще можна розказати? Є щитки аеродинамічні. Ось ці щитки мені дуже подобаються, як зроблені. Насправді все дуже тут серйозно, дуже так підігнано. Мені це подобається. Мені, в принципі, все знизу дуже подобається. Бачите, досить все непогано. Ну, якщо десь це розколоть об бордюр, це буде коштувати копійки. Сам мотор я навіть тут не можу побачити. Он він там під кожухом, під товщезною ізоляцією, такої типу пінки. І задній підрамник, він на величезних сайлентблоках, і в нього вставлений мотор на сайлентблоках. Ось тут, може, це буде видно. Такі сайлентблоки, як і на звичайних бензинових автомобілях, приблизно такі самі по розміру. Ось такі от XPENG. Друзі, і кліренс. Найнижче місце, яке я бачу, це якраз під заднім підрамником. Все інше днище абсолютно рівне. І тут у нас аж цілих 198 мм. Сподіваюсь, камера сфокусувалася. 20 см кліренсу — це ну, такий рекордний за останній час кліренс. Дуже круто. В тій самій айдішці під батареї десь 17-18. Це залік.
Друзі, фінал тест-драйву і взагалі фінал відео. І якщо чесно, мене цей автомобіль вразив. Він, ну, такий якийсь довершений, на ньому дуже хочеться їздити, в нього дуже крута динаміка. Це перша одномоторна машина, на якій я просто не відчуваю себе абсолютно якимось повільним, якимось іще. Дуже багато місця, дуже круті опції, в принципі, класний звук. Насправді це ідеал. По цінам базова машина коштує приблизно 29 500, 29 900 в Китаї. Топова машина дорога, топова машина це 44 тисячі доларів. Але самі розумієте, Tesla Model Y Performance, вона коштує 60, там, по-моєму, плюс-мінус той самої конфігурації. Вона дуже економічна, це вже перевірено, в неї класна якість, в неї класна шумоізоляція. Насправді це практично ідеальний автомобіль, і я дуже сильно здивований, що він дійсно такий вийшов. У нас цей автомобіль є на сайті, там можна подивитись будь-яку комплектацію і, звичайно, такий автомобіль ми можемо привезти в Україну вже на сьогодні, на 10-й місяць, так, у нас вже є беушні варіанти, але вони поки що по ціні такі самі, як нові, зі знижкою. Так що обов'язково, будь ласка, ставте лайки, зв'язуйтесь з нами, якщо вам цей автомобіль сподобався. Подивіться, який він великий, так, майже мого росту. Ви обов'язково можете таке замовити у нас. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!